Не тільки мрії українців розбиваються об німецьку бюрократію. Вирішив почати сьогодні із висновку. Соціальну реформу в Німеччині офіційно прийнято, Bürgergeld змінюють на Grundsicherung, українці, які в'їхали після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, переводять на Asylbewerberleistungen. Політики вже відзвітували, преса рознесла гучні заголовки. Електорат отримав свою порцію, ми щось урізали. А уряд, звісно ж, свої політичні бали, бо вони ж дуже ефективні. Але тепер найцікавіше, бо після гучних заяв завжди приходить вона – реальність. А реальність у Німеччині – це бюрократія. Бюрократія, яка не вміє бігати, вона повзе. І от саме сьогодні ми отримали офіційні коментарі від тих, хто реально буде все це впроваджувати. Від Jobcenter, від Федеральної агенції праці. І знаєте що? Те, що політики показували як швидку реформу, виявилося повним міражем. І якщо вчора ми з вами аналізували цифри, які взагалі не сходяться, то сьогодні ми бачимо, що навіть не сходиться взагалі час. Тому в цьому випуску я вам покажу реальні строки без політичної мишури, без емоцій, просто так, як це буде працювати насправді. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Як завжди, вподобайку, підписку проконтролюйте, будь ласка, бо це важливо. Не забувайте про наш телеграм, бо там все насправді ще раніше поститься. І я вже починаю. Тож, як ви зрозуміли, Bürgergeld не встигнуть скасувати вчасно, реформа Grundsicherung затягується. Ви ж пам'ятаєте заяву Мерца про те, що реформа Bürgergeld запрацює вже навесні дві тисячі двадцять шостого року. Так от, це нереально. Урядові джерела та й сама Федеральна агенція праці повідомили, найкращий реальний старт першого липня дві тисячі двадцять шостого року. І далеко це вже не весна. Причина банальна – обіцяти не мішки перетягувати. Програмне забезпечення Jobcenter треба переписувати з нуля в даному випадку. Нові правила, ставки, житлові доплати – все це треба тестувати заново. Навіть шаблони листів для отримувачів соцвиплат треба переписати юридично правильно і затвердити це у десяти начальників. Тож тільки на все це потрібно три місяці після остаточного ухвалення закону. Але закон ще навіть не прийнятий. Закон хочуть проштовхнути до Різдва. Але навіть у найкращому випадку кінець січня, початок лютого вже. Тобто, розумієте вже, які подвижки. Тобто, що ми маємо? В лютому таки доголосують і ще плюс три місяці, але це зараз. Тому внутрішній висновок у самій владі вже такий. Весною не буде, вийде тільки в кращому випадку влітку. Ось така історія виявилася із Grundsicherung.
Приблизно та сама історія із переведенням українців, хто прибув після першого квітня на Asylleistungen. Так як хоч уряд формально і ухвалив вже законопроект ось цей, але він ще має пройти Бундестаг, потім Бундесрат, потім федеральний президент, і лише після цього офіційна публікація та набуття чинності. А це все мінімум шість або десять тижнів у пришвидшеному навіть режимі. Тож, коротко, до кінця січня, початку лютого також дві тисячі двадцять шостого року найкращий реальний термін, що всі, скажімо так, законодавчі е, ініціативи приймуться. Але ж це ще не все, тому що є ще адміністративна частина. Підготовка структур – це найповільніша частина. І це вже підтверджує також сама Bundesagentur für Arbeit. За внутрішніми оцінками, зробити і протестувати нові алгоритми розрахунків, а це е, також треба дописувати софт, бо це азюльна допомога, так, вона готова, але вона не на АЗЮЛі, а на двадцять четвертому параграфі. І тут полізуть нюанси, які ви розумієте, що інші статуси юридично все ж це повинно теж відповідати. Також отримати інструкції від Міністерства праці, отримати фінальні правові коментарі, адаптувати всі форми Jobcenter і Sozialamt, підготувати шаблони рішень листів відмов, навчити всім цим користуватися персонал, перевести дані отримувачів у нові системи. Тому після юридичного ухвалення система не запрацює миттєво. Приблизно також на це потрібно шість-вісім тижнів, тобто ще приблизно два місяці. А після технічної готовності починається саме переведення людей. І там також не все так просто. По-перше, формальне повідомлення всіх новоприбулих, потім перевірка документів, доходів, статусу, також потрібно все це заново зробити, переведення файлів із Jobcenter в Sozialamt, перерахунок виплат за новою системою, старт, відповідно, вже нових виплат, щоб вони одні на інші не наклалися. Цей процес також займає, за досвідом е, останніх реформ, від чотирьох до дванадцяти тижнів мінімум, поетапно. Тому також все це приблизно відбудеться тільки літом дві тисячі двадцять шостого року. Отже, що ми маємо з вами на практиці? Реформи ухвалені, політичний ефект отримано, заголовки в ЗМІ вже відпрацювали своє, Але реальний календар виглядає зовсім трошечки інакше. Всі ці закони пройдуть всі інстанції не раніше кінця січня, початку лютого. Після цього бюрократична машина тільки почне готуватися, а це також від шести до дванадцяти тижнів. Але я вам, як людина, котра також щось робить руками, я вам скажу, одне діло планувати, а інше діло здати в строк. Тому це дві різні речі, і це вони зараз планують тільки ці строки. Я думаю, сто відсотків, оскільки це дуже масштабний процес, то строки будуть здвигатися. І тільки потім почнуться всі ось ці переведення, відповідно, з Bürgergeld на Grundsicherung, з Bürgergeld на Asylleistungen. І я думаю, це все також паралельно буде відбуватися, ви ж розумієте, а людей, ну, більше не стає, а все це потрібно перероблювати. Тобто це одна реформа на іншу накладається. Тому в даному процесі це навіть не сто відсотків, а триста відсотків, що строки затягнуться, мабуть, ще й до осені, тому що ви розумієте, що надто масштабний проєкт. Тобто після прийняття, десь наприкінці січня, ще півроку точно все буде по-старому. І не забувайте, що політика вміє говорити швидко, але бюрократія, закони і правила в Німеччині одні і для всіх. І їм все одно, чиї плани і мрії ламати, хоч біженця, хоч канцлера. За це ми і любимо Німеччину. Побачимось.